Open your eyes, відкрий свої очі. Нарешті ми знов дочекалися ночі. В ритмі тіней, в танцях нашого тіла. Ми, як завжди, позбивали.
Тому ми сьогодні е, ховаємо гіпотетичного чиновника, е, як, як кажуть, такий зібраний е, образ. Да.
Бандити, бандити, стій, стріляй,
Я хочу ще деталізувати, що ми е, хоронимо, ховаємо зараз того чиновника, який е, хабарями організував підпільний аукціон у дві тисячі дев'ятому році, коли цю книгарню продали.
стій, стріляю, ай ти, ай ти.
Магазин было просто украдено. Вот прямой грабеж.
Захоплено. Просто силовим шляхом.
Нет, это грабеж, это грабеж называется.
Да, це, це так це не крадіжка.
Тот полноценный магазин, который там были и книги украинских писателей, и русских, и словари, и энциклопедии, ну и так далее, да? Полноценный книжный магазин. Чтобы дать возможность им работать, вместо этого э, создается такой вот фальшь.
Послухай мене, ну послухай мене. І тільки зранку продовжимо жити. А цієї ночі ми з тобою бандити.
Приступаємо безпосередньо до поховання е, у стелу біля К М Д А цього чиновника. Будь ласка.
Ай ти, а? І тільки зранку продовжимо жити.
Сьогодні, двадцятого лютого дві тисячі дванадцятого року, у другу річницю розбійного захоплення книгарні «Сяйво», ми ховаємо чиновника. Того чиновника Шевченківської райради міста Києва, який у дві тисячі дев'ятому році організував за хабарі підпільний аукціон з продажу приміщень книгарні «Сяйво».
Бандити. Стій, стріляю, ай ти, Ай ти ти, ай ти ти.
І горіти цьому чиновнику у пекельному полум'ї. Амінь.
Ай ти ти, ай ти ти, ми бандити.